Привітики-привітики! На зв'язку Алекс, і сьогодні ми будемо проходити секретного боса, а конкретніше Спемтона Нео. Ми вже дійшли, трошечки пройшли лінію Сноугрейву, і тепер ми закупилися. У нас тут усе готове для того, щоб проходити цього боса.
Хвилиночку. А ти знаєш, як саме відкрити доступ до битви з ним? Якщо так, перемотуй до проходження. Якщо ж ні, лишайся, я розкажу. Щоб дістатися до битви зі Спемтоном Нео, є два шляхи – звичайний і дивний. У фіналі кіберміста ми вперше зустрічаємо Спемтона. Якщо погодитись на його угоду, він з'явиться у власному магазині на звалищі і запропонує купити кейген – генератор ключів. Важливо пам'ятати, якщо під час першої сутички перемогти його атаками, магазин закриється і далі більше події не розвиватимуться. Прийнявши пропозицію, герой згодом знаходить у підвалі маєтку королеви порожній диск. Спемтон переносить себе туди і наказує вставити диск у машину, що там же і стоїть. Саме так відкривається секретна битва з ним у формі Спемтона Нео. Інший дивний шлях починається з Ноель. Якщо взяти її у команду і заморожувати крижаним шоком кожного ворога, без винятків, відкривається нова гілка подій. Навіть на звалищі потрібно стежити, щоб усі супротивники були заморожені. Далі в кібермісті доведеться змусити Ноель купити морозний перстень. Коли вона його отримає, вороги почнуть тікати, і доведеться ловити їх і добивати магією. На звалищі знову з'явиться Спемтон, який підкаже, скільки ворогів ще залишилося. Виконавши вимоги, від нього можна придбати тернове кільце, і Ноель має його надягти. В битві з Бьордлі вона має вперше використати закляття «Снігова могила», після чого залишить команду. Сюжет рухається далі своїм ходом, але з важливою відмінністю. Тепер Спемтон захоплює маєток королеви. І у фіналі, замість звичної зустрічі з королевою, нас чекає неминуча сутичка зі Спемтоном Нео.
Здавалося, що саме, що сама ваша душа світилась. Ні. Дай ну скажу. Дай ну скажу, дякуючи твоїм...
Тотально крутим трюкам.
Я Нео.
Став.
Oh my God.
І це мій...
Маєток.
Мій, моє, мій.
Місто. Світ.
Тож чому ти крадеш фонтан?
Єбать його, конечно, трясе.
Щоб мене прямо на гарній частині. Що ти?
Ведучий ігрового шоу.
А, малий, забудь. Я...
Чесна людина.
Угу.
Я дозволю тобі проплатити свій шлях із цієї ситуації. Заплатити.
Окей.
Своїм
Інтенсивно зменшуючимся.
життям.
Єбать, конечно, він тут такий чисто лялька така.
Угу.
Тан-тан-тин-тан-тан.
It's time to be a big shot.
Я обожнюю цю тему. На.
Бем.
двісті двадцять чотири, непогано.
Я пам'ятаю тебе, коли ти був мал... коли ти був просто загубленим маленькою губкою. Спав на... <laughs> Блядь. Спав на дні звалища. О.
О!
Не тотон.
Єбать, скільки! Хорошо, попробуємо.
Ебать.
Це було занадто швидко. Поехали, поехали. Ай. Окей. Мені здається, я зненавиджу цю мелодію.
Угу.
Піу, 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 піу. Ой, як мало.
Йосик, ти відплачеш мені?
Ща.
Що? Що ти серйозно? Це тебе. Піпіс!
Піпіси. Ні!
Піпіс!
Скільки?
сорок сім, блядь. Йобані піп. <laughs> Піпіс.
Піпіс.
Піпіс. Піпіс. Піпіс.
Окей.
Щось на Джевілі якось дихалось легше.
А
Ого, їбать.
що тут коїться? Да, далі гірше.
Ну, я щось розібу на easy.
Давай, давай.
Ну все, як нехуй. Як нехуй просто. Просто як нехуй. Майже ідеальний таймінг.
Mm.
Ах, бля, що у нас є откат.
М.
Це не ж рахувалось, окей? Так. Піпіс. Піпіс. Мені давай. Да блять! Сука. Підріла.
О, нормально.
На, блять.
Трипл.
Triple kill. Нахуй, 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 нахуй.
Хорош.
Ой, все. Пішло, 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 бля. Фух. Блять. Підріла.
М. Ніхуя не лайтово, блядь.
Сука.
От як він однією тичкою, сука, зносить стільки?
It's time to be a big shot. Да, друзі, отак і граєте у ваші дельтаруни. Так.
Угу, да.
Починаємо. Блять.
Починаємо отримувати пізди.
Конкретною. Окей. Нам потрібен смажений піпіс. Терміново. На базу. Є. Ох, блять. Як я обожнюю цю атаку.
Саме просто улюбленіше.
Окей, ми йому знесли носа, друзі. Ми знесли йому його носяр, його шнобель. <laughs> Нас просто винесли, бля. Піпіс. Ох, бляха.
Не піпіс, а піздець.
Окей. Піздіс. Так. Ой, на ці великі кульки не можна попадатись, вони знімають надто багато.
Та й на маленький, якщо чесно, теж.
Ух, бляха! Ух, бляха! Хух!
Е, захиляйся, да.
Піпіс! Фух, блядь, це було просто... Ага, він тепер безносий.
І безокий.
Єбать!
Да.
Ніхуя собі. Heal.
У мене минулий раз так було. Pro gamer.
Pro gamer не дозволить.
Pro gay.
Ху. Who the fuck? Окей. Йому приблизно... Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой!
Живи.
Блять, я так намагаюсь. Пізда! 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 Піз...
Бля, ти був реально близько.
Да, йому лишалося пару ударів.
Мій улюблений бос. Пау! Лови, бля, по щам, сука. На нахуй. Похавай говнеца нахуй. І щас мій улюблений піпіс.
Мгм.
Панове, це просто неймовірно. Черговий раз ми отримуємо цю атаку говна. Атаку говном. Пішов звідси. Пшов звідси. Пшов звідси. Відірвіть мені оці руки, будь ласка. Ці руки ніхуя не вміють.
Ці руки щойно програли.
<laughs> Да. Ці руки реально щойно програли. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. На, лови. Поїж, говніца. Піпіс, піпіс. О, мій улюблений піпіс. Як я тебе, сука, люблю. Тварь ти йобана, блядь. Оця красотулечка, красопеточка. Просто пушечка. Моя любов, а не атака, бляха. Піпіс. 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 Господи, поможи.
Nice.
О! Хиляємося. Терміно. Бля, піпіс. Піпіс. Піпіс.
Ні, це не піпіс. Добивай.
Ну, дякую. О! О!
Єбать! Гаси його, блядь!
Да, да.
Єба... Єба...
А такого не...
Єба...
Це що таке?
Добивай.
Це що таке було?
Ніхто не візьме слухавку. Мені цікаво, що він скаже там.
Ой. А, по десять хп зносить, серйозно.
Там ще хуйня.
Та таке.
Ну ж бо, кричи в приймач голос. У тебе закінчиться згодом. Твій, твій голос, їх.
Голос. Голос.
Допоки ти не усвідомиш, що ти один.
Ну, в якійсь мірі він каже по факту.
Більше не буде ніяких чудес, ніякої магії. Ти загубив це, коли ти намагався подивитися надто далеко.
Ну, я з ним погоджуюсь, Кріс той ще підраз.
Але ти ним керуєш.
Мене від тебе нудить. Мямлиш імена своїх
Загублених друзів.
Загублених друзів.
на дні звалки. Ніхто тобі не допоможе. Зрозумій це в своїй Ти
Чудовій голові.
No.
маленький
Хробак.
Хробак.
Ноель.
Ви прошепотіли ім'я Ноель. Її?
Її.
Ти досі намагаєшся використати її?
Хо-хо-хо.
Думаєш, що вона тебе почує зараз, мямлячи її ім'я? Що вона зробить? Зробить з мене
Морозиво.
Е, тут холодно, чи це просто мені здається?
Ми це зробили! Панове, ми це зробили! Йоу! Але насправді, ну, від цієї битви немає такого трьопоту, трьопоту всередині серця, як було при Джевілі. От коли я перемогла Джевіла, я так ахуєть! А тут, ну, типа, да, нормально, піде. А зараз з цією музичкою ми попрощаємося з вами, тому що ми нарешті добили цю їбану тварь, яка вивела з мене усі соки. Але ми це зробили, зробили. Супер класно. Наступний раз, коли ми будемо записувати, це буде або наступний секретний бос, або ж наша реакція на події, які будуть уже у наступній частині. Ми трошечки знаємо про те, що там буде, але якщо ви не знаєте про цей троп, не дізнавайтеся. Ви все зможете побачити особисто прямо тут. Зустрінемося з вами у той же час на тому ж місці. Па-па!